Бачимо, що порадять карти на вихідні. Щось станеться дуже швидко. Можливий тиск з боку інших людей. Хтось буде намагатися увірватися в ваше життя або продавлювати те, що йому вигідно. Це навіть можуть бути люди, з якими у вас були якісь спільні справи. Може, навіть з роботи хтось вас набере на вихідних і спробує залучити до якихось своїх справ. Але те, що буде просити ця людина, для вас воно буде таким трохи неоднозначним. В цю історію краще не вплутуватися. Поводьте себе як король жезлів, тобто розважливо, досить спокійно, але разом з тим твердо скажіть цій людині свою позицію. Якщо для вас це невигідно, а швидше за все це прохання для вас буде невигідним, ви цій людині можете спокійно відмовити, і це буде сприйнято нею як справедлива поведінка з вашого боку.